В похід брали хлібчик, обов'язково житній. В похід брали сало, ну, без сала ніяк. О, в похід брали декілька видів круп.
Оксано, хто брав і в який похід?
Козаки, козаки.
Коли?
Е, е, ну, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, коли брали в похід. Е, грамовка була різна. Наприклад, е, на е, пшеняне е, борошно треба було взяти там, ну, не менше, ніж півкіло. Гороху можна було на добу взяти там двісті грам.
А там були свої якісь інтенданти, хто це все відважував, стежив.
Так, це, звичайно, були люди навчені, які за це відповідали, тому що це продукти, вони можуть зникати в невідомому напрямку. Хтось їсть більше, хтось їсть менше, але виводилася певна грамовка, певні кілограми, все це відраховувалося по калоріям. І коли ми почали досліджувати, яка була калорійність їжі у козаків, звичайних козаків-реєстровців, то в реєстровців калорійність була більша. І що цікаво, що у реєстрових козаків калорійність їжі була більша, ніж зараз у воїнів Зе Се У.
Ого.
Е, найменша калорійність їжі в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, як не дивно, була у селян. Тому що вони менше споживали м'ясних виробів, вони менше там споживали там жиру, ну більше на рослинній їжі, на крупах. В козаки придержувались посту так, як були віруючими людьми. Ну, в піст їли скоромне, як казала моя бабуся, це в основному риба, там якісь е, е, квасолю, горох, сочевицю і такого виду. М'ясо обмежували, тому що м'ясо, ну, важко було добувати і важко було зберігати.
Оксаночка, а чим ви зараз частуєте ось цих молодих козаків?
Ми частуємо хлопців українським, беріть, українським фастфудом, полтавською галушечкою.
Беріть ще, хлопці.
І, до речі, галушки в нас без начинки, вони просто із зажарочкою, як казали, з засмажкою. І е, доволі часто мене питають, а як галушки з начинкою? І е, тоді не, не клали начинку всередину.
Не клали.
Не клали, ні.
А вона навколо була вся.
Навколо була. Якщо це був піст, то просто пережарювали цибульку з олійкою. Це була варене, варене.
А це воно варене чи на пару? Угу.
О. Легко готуються галушки. Вам, наприклад, треба через півгодини прийняти своїх там козаків з походу, ви знаєте, вони ось прийдуть. Швидко замішується тісто, зазвичай навіть на воді. Могли замішувати як гречане, так і житнє або пшеничне борошно. І швиденько
А оцей, оцей рецепт, що ж таки, в мене кулінарний канал. Я, який рецепт?
цей рецепт робила наша співробітниця, пані Катерина, вона робила його на е, кефірі. На кефірі полтавський, так, пшеничне борошно, білосніжне борошно.
Полтавський.
От, і е, пережарювалося салко, І з- в нашому випадку це пережарювала салко із цибулькою.
Антон, а ну поки не, не, не почав жувати заново, а скажи, які враження від їжі цієї?
Е, ну, їжа смачна, мені здається, що козаки повертались з полів бою тільки заради того, щоб поїсти це.
Ага, це один з мотивів таких був.
Звісно.
Смачного.
Наша майстриня галушок.
О, це ви господиня, це ви, Катерина. Що, нову порцію принесли?
Да, добавку.
Мені сказали, що це на кефірі ви на, на...
Да, да. Кефір, сода, олія, яйце і цукор, столова ложка.
Кефір? Соди найбільше.
Чайна ложка соди.
На що, наскільки?
На пів літри кефіру.
А з муки скільки?
Десь грам сімсот.
Бачите, все на пам'ять знає. Води тут немає.
Ні-ні-ні, води нема.
Ні-ні-ні. Боже, ви з так- таким трепетом кажете, ні-ні-ні, типа, не дай Боже. <laughs> Козацькі галушки. Все, я вам дякую. І ось це все, це є лише частина кулінарна, така гастрономічна, нової екскурсії в Полтавському історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». І два слова про цю екскурсію.
Екскурсія, вона насичена, е, вона про козацтво, вона про зброю, вона про війну, вона про їжу, вона про те, як жили козаки і взагалі як жили люди.
Про що?
Вони нічим не відрізнялись від нас сучасних. І як вони боролися за свою землю, за свою віру, за свою мову.